Щира подяка нашим чарівним пані з міжнародної організації «Ротарі Клуб Запоріжжя-Хортиця» та депутату Запорізької міської ради Михайлу Прасолу за благодійний внесок та можливість участі дітей у нашому сьогоднішньому заході. Отже, всім нам не терпиться дізнатися їх ближче. Кожна з них має свою мрію і мету, адже кожна дівчинка мріє здобути головну корону і відчути себе справжньою принцесою. Зустрічайте наших чарівних учасниць.
Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! With Ukraine. Say hey, be brave, Ukraine. Hey, save Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. With Ukraine. Say hey, be brave, Ukraine. Hey, save Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine.
Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Say hey,
Be brave, Ukraine.
Hey,
save Ukraine.
Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you.
Hey,
Ukraine. Say hey,
be brave, Ukraine.
Hey,
save Ukraine.
Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you.
Hey, слава Україні!
Слава Україні!
Say hey, be brave, Ukraine. Hey, save Ukraine.
Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you.
Hey,
Ukraine. Say hey,
be brave, Ukraine.
Hey,
save Ukraine.
Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Hey, we stand with Ukraine. Say hey, be brave, Ukraine. Hey, save Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you. Hey, слава Україні!
Ваші оплески!
Слава Україні! Слава Україні!
А калина не верба, я дівчина молода, та й на горі де верба, вчора мене вели, а калина не верба, я дівчина молода. From Ukraine, say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from you.
Stand with Ukraine.
Hey, слава Україні! Say hey,
Be brave, Ukraine.
hey,
Save Ukraine.
say hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine. Say hey, I'm from Ukraine. Hey, I'm from Ukraine.
А ми з задоволенням представляємо наших учасниць. Перша категорія – професіонали. Це учасниці, за плечима яких перемоги на регіональних та національних фестивалях. Отже, номер один – Вероніка Єреська, маленька топ-модель Запоріжжя двадцять двадцять, маленька міс Запоріжжя двадцять двадцять один, володарка титулу «Маленька топ-модель України двадцять двадцять один», обличчя бренду «Золотий вік Kids двадцять двадцять». Брала участь в модному показі Андре Тан, місто Тернопіль, Summer Weekend by Odessa Fashion Day дві тисячі двадцять, The Best Podium Mod двадцять двадцять. Приймала участь в рекламній кампанії школи моделей Pani Irina. Вероніка мріє представляти Україну на міжнародному конкурсі краси «Міс світу». Номер один. Ваші оплески. Зустрічайте Вероніка Грачова, вісім років, місто Запоріжжя. Захоплююсь грою в шахи, малюванням, верховою їздою і дуже люблю читати. Моя мрія – це щоб скоріше закінчилась війна і мені подарували собачку, а ще я мрію стати лікарем. Номер два, ваші оплески. Зустрічайте Олену Віннічук під номером три, маленька міс Запоріжжя двадцять двадцять, маленька топ-модель «Золото Запоріжжя Fashion Kids двадцять двадцять, маленька міс Україна двадцять двадцять «Золото Талант», маленька міс Запоріжжя двадцять двадцять три «Золото», учасниця показу Fashion Day двадцять двадцять один в колекції від дизайнера Андре Тан, учасниця показу Одеса Fashion Day Summer Weekend двадцять двадцять один, приймає участь у багатьох конкурсах та показах театру Морт арт-студії Pani Irina. Номер три.
Зустрічайте учасницю під номером чотири Дар'я Швець. Вітаємо Швець Дар'ю в Запоріжжі. одинадцять років, до речі, їй любить сучасні танці, бере участь в модельних показах. Дар'я – лауреатка понад ста п'ятдесяти міжнародних та всеукраїнських вокальних конкурсів, королева краси України двадцять двадцять два, Гран-при Перлина Центральної України двадцять двадцять два, Гран-при Міні-міс Запоріжжя двадцять двадцять три, Міні-міс Україна Талант двадцять двадцять три, Супер Гран-при Перлина країни Open Талант двадцять двадцять три. Бажає всім миру, добра та перемоги Україні. Зустрічайте номер п'ять Христина Яра, десять років, місто Запоріжжя, срібна міні-топ-модель Запоріжжя двадцять двадцять три, приймала участь в модному показі Андре Тана, місто Тернопіль. Я дуже хочу, щоб закінчилась війна та почалось нове життя. Тривоги, без тривоги та ракет. Поїхати в Закарпаття, у український Крим та насолоджуватися мирним небом над головою кожного українця. Зустрічайте Поліну Сальнікову під номером шість, тринадцять років, Запоріжжя. Перша віце-міні-міс Хортичаночка двадцять сімнадцять, міні-королева Центральної України двадцять дев'ятнадцять, міні-юна королева двадцять двадцять три, супер-гран-при Перлина країни Open двадцять двадцять три, приймала участь у показах Пара Соло та Андре Тан. Хай лише моя країна переможе. Слава їй, щоб ми ворога здолали. Номер шість. Зустрічайте учасницю під номером сім Вікторія Волосіна. Ваші оплески, дванадцять років, місто Запоріжжя. Гран-при топ-модель Запоріжжя, міні-топ-модель Запоріжжя двадцять двадцять один, Гран-при Запоріжжя Fashion Kids двадцять двадцять один, участь в показі колекції «Етнодизайн» в місті Кракові двадцять двадцять два та містах України, показ колекції «Міс Нафі», місто Дніпро. Мрію про мир в Україні, безпечне життя для всього українського народу. А ми вітаємо учасницю під номером вісім Софія Картишева, п'ятнадцять років, Запоріжжя, юна топ-модель Запоріжжя двадцять двадцять три, супер-гран-прі Перлина країни Open двадцять двадцять три, приймала участь в показі Андре Тан. Мріє про модельну кар'єру та перемогу України.
I'm from you. Hey, слава Україні!
А ми переходимо до наступної категорії, категорія новачки, діти, які беруть участь у фестивалі вперше. Отже, номер дев'ять, Любава Аксьонова, шість років, Запоріжжя. Маленька міс Запоріжжя двадцять двадцять три, золото. Дівчинка з надзвичайними очима, доброю душею та сильним характером. Захоплюється танцями, займається у художній школі, у школі акторської майстерності, а також відвідує модельне агентство Pani Irina – учасниця показу етноколекції у місті Кракові та колекції дизайнера Андре Тана. Продовжуємо. Номер десять. Аміна Головач, сім років, місто Оріхів. Захоплення, школа моделі Pani Irina, фортепіано, малювання, мрія, як у кожного українця, перемога. Також мріє побувати в Парижі та на Мальдивських островах. Приймала участь в показі Андре Тан, місто Тернопіль. Ваші оплески. Зустрічайте наступну учасницю Марію Євстігнєєву, дев'ять років, село Мирне Пологівського району. Любить займатися рукоділлям та малювати. Найбільша мрія Марії – це, звісно, перемога України.
Слава Україні!
Номер одинадцять. Ваші оплески. Зустрічайте номер дванадцять. Софія Кубай, десять років, з міста Приморськ, Запорізької області, Україна. Мрія, щоб поскоріше закінчилась війна і повернутися додому. Подобається малювати нові враження та пізнавати все більше і більше нового.
Слава Україні!
Наступний номер тринадцять. Діана Овчарова, одинадцять років, Запоріжжя. Захоплення танці, зокрема народна хореографія, мрія закінчення війни в Україні. Побажання, щоб в світі стало більше добра, щоб люди стали добрішими один до одного і до тварин, і до природи в цілому. Номер тринадцять. Зустрічайте наступну учасницю з міста Запоріжжя, номер чотирнадцять, Вікторія Сінченко. Гарна, тендітна, цілеспрямована, відповідальна дівчинка. Вона перший раз бере участь у конкурсі, займається танцями, має хист до малювання, улюблений предмет англійська мова, мріє стати лікарем. Побажання частіше робити такі конкурси. Ці конкурси навчають дівчаток бути гарними та впевненими у собі. Номер п'ятнадцять. Єлизавета Котикорло, чотирнадцять років, місто Запоріжжя. Захоплююсь комп'ютерними іграми, мріє стати успішному у майбутнє та слава Україні!
Say hey, I'm from Ukraine.
Дякуємо. А зараз ми представляємо найкращих учасниць від організації «Весела райдуга». Іванна Лашко, тринадцять років, місто Оріхів. Мрію, щоб моє рідне місто відбували, відбудували і всі повернулися додому. Люблю музику та танцювати. Бажаю всім людям добра, злагоди та миру. Іванна Лашко. А ми продовжуємо. Вікторія Пашинська, п'ятнадцять років, років, місто Приморськ. Люблю робити людей щасливими, музику, кулінарію, сміливо рухатись уперед та не зациклюватися на чомусь одному. Підтримуйте оплесками.
Say, hey, I'm from you. Hey, I'm from Ukraine.
Продовжуємо. І наступна учасниця з міста Запоріжжя Яна Мазур. Мріє навчитись так гарно малювати, щоб робити виставки та аукціони. Обожнює тато, який на фронті, маму і брата. Любить котиків та малювати. Ваші оплески.
Слава Україні!
Зустрічайте Дар'ю Томченко, одинадцять років, місто Запоріжжя. Любить малювати, робити вироби з бісера та дарувати друзям. Дуже любить свою родину. Мріє про море, сонце, літо та мир в Україні.
Save Ukraine. Say, hey, I'm from you.
Вітаємо наших учасниць!
I'm from Ukraine. Say, hey.